Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Я впевнений, ви давно вже помітили, що щодня з'являється все більше і більше пристроїв, здатних зробити керування будинком простіше та комфортніше. Компанія Ajax не пасе задніх в цьому питанні. В дві тисячі шістнадцятому році було представлено реле для дистанційного керування електроприладами в будинку, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році лінійка пристроїв автоматизації поповнилася розумною розеткою Socket. Великим кроком у напрямку розумного будинку став випуск розумного вимикача світла LightSwitch, датчика якості повітря Life Quality та розумної вбудованої розетки Outlet в дві тисячі двадцять третьому році. Логічним продовженням усього цього став розумний сенсорний димерний вимикач світла Ajax LightSwitch Dimmer, з яким ми сьогодні і познайомимось. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Сьогодні у кожному будинку, квартирі чи офісі ви можете зустріти звичайні механічні вимикачі або вимикачі реостатного типу, більш відомі як дімери. Огляд на Ajax LightSwitch як заміна звичайних вимикачів на сучасні з розумними функціями вже виходив на нашому каналі. Посилання на відео залишимо в описі. Тож розглянемо з вами новинку – розумний сенсорний димерний вимикач світла Ajax LightSwitch Dimmer. Пристрій гармонійно впишеться і в затишний домашній інтер'єр, і у простір в стилі хай-тек. Вимикач може стати непомітним або акцентним елементом на стіні. Завдяки універсальному дизайну LightSwitch Dimmer можна встановити вдома, в офісі, на виробництві чи де завгодно. Розумний димерний вимикач реагує навіть на дотик у рукавичці. Пристрій має приємне лед підсвічування, воно не занадто яскраве, тому не заважатиме, навіть якщо пристрій буде встановлено біля ліжка. За потреби підсвічування можна вимкнути в застосунку Ajax. Димер має змогу регулювати яскравість освітлення відповідно до ваших потреб. Він запам'ятовує останні налаштування та вмикає освітлювальні прилади з рівнем яскравості, який було задано раніше. Сенсорний вимикач здатний вмикати і вимикати світло, імітувати присутність господарів вдома, а також працювати за сценаріями в екстреній ситуації чи коли ви встановлюєте приміщення під охорону. Можливості LightSwitch Dimmer забезпечує мозок системи Ajax – Hub. Зверніть увагу, що вимикач працює виключно з хабами другого покоління, з Hub Hybrid та ретрансляторами Rex та Rex два. LightSwitch Dimmer використовує для зв'язку з хабом радіопротокол Jeweler, що забезпечує надійний зв'язок із хабом на відстані до дев'ятисот метрів за відсутності перешкод. LightSwitch Dimmer – це збірний пристрій. Сам вимикач складається з двох частин – сенсорна панель та реле. Також можна комбінувати складові залежно від поставлених завдань. Наприклад, LightSwitch Dimmer може бути встановлений у рамку Frame разом з іншими розумними вимикачами Ajax та розетками Outlet. Усі компоненти продаються окремо та з'єднуються між собою під час встановлення. Сенсорні панелі та кришки мають ідентичні кольори, тож при замовленні треба буде обрати один з восьми варіантів, який підійде до вашого інтер'єру. А щоб полегшити підбір необхідної вам конфігурації, рекомендую скористатися конфігуратором вимикачів та розеток на сайті Ajax або звернутися до нас в Безпека Клуб, і наші менеджери з радістю допоможуть з підбором.
Встановити все це можна замість старого вимикача без заміни монтажної коробки та проводки. Пристрій не потребує підключення кабелю нейтралі і працює лише від фази живлення. Зверніть увагу, що вимикач працює з одним типом освітлювальних приладів і не підтримує одночасну роботу з різними типами ламп. Якщо під час під'єднання сумісний із LightSwitch Dimmer освітлювальний прилад мерехтить або димер не працює, то не поспішайте засмучуватися. Все, що необхідно зробити, це докупити і під'єднати bypass Dimmer. Він, в свою чергу, розроблений для зменшення мінімальної необхідної потужності для функціонування освітлювального приладу, що запобігає мерехтінню світлодіодних ламп і дає змогу підключити лампи з низьким енергоспоживанням. Я вірю, що всі наші глядачі освічені громадяни, але при встановленні наполегливо рекомендую звернутися до послуг професійного електрика. Звичайно, Ajax LightSwitch Dimmer відповідає стандартам для електроприладів, що гарантує вашу безпеку. Вимикач має два незалежні типи захисту – за струмом і за температурою. Захист за струмом забезпечує швидкодійний запобіжник на три цілих п'ятнадцять сотих ампер, встановлений усередину пристрою. Також пристрій має захист за струмом на рівні софту. Якщо сила струму перевищує нуль цілих сімдесят п'ять сотих ампер, LightSwitch Dimmer вимикає живлення та надсилає сповіщення в застосунки Ajax. Захист за температурою спрацьовує, якщо температура вимикача перевищує шістдесят градусів за Цельсієм. У разі спрацювання захисту LightSwitch Dimmer вимикає живлення та надсилає сповіщення у застосунки Ajax. Живлення відновлюється автоматично, коли температура повертається до нормальних показників. Додається LightSwitch Dimmer до системи за допомогою сканування к'ю ар-коду. Достатньо пару кліків у застосунку, попередньо встановивши його та створивши обліковий запис. LightSwitch Dimmer дозволяє керувати освітленням трьома способами: вручну, через застосунки для смартфонів та П К та за допомогою сценаріїв автоматизації. Вручну керування відбувається натисканням сенсорної панелі. Щоб змінити яскравість, використовуйте тривале натискання на регулятор яскравості сенсорної панелі. Зона регулятора відповідає рівню яскравості. Чим вища зона, тим більша яскравість буде встановлена на освітлювальному приладі. Керування яскравістю плавне, що дає змогу налаштувати бажаний рівень яскравості. Задані параметри зберігаються, коли пристрій вимикають, та відтворюються, коли його вмикають наступного разу. У застосунку для увімкнення чи вимкнення використовується перемикач у полі LightSwitch в меню пристрої. Щоб змінити яскравість лампочки, використовується повзунок. Також у застосунку можна встановити автоматичне вимкнення світла через заданий проміжок часу та заблокувати кнопки пристрою. До речі, це дуже зручна функція, якщо у вас є діти. І третій спосіб – це сценарій автоматизації. Вони допомагають автоматизувати безпеку та зменшити кількість рутинних дій. Можна налаштувати LightSwitch Dimmer так, щоб світло вдома вмикалося і вимикалося за розкладом, імітуючи присутність, і спокійно їхати у відпустку чи відрядження. Або налаштувати увімкнення світла за тривогою пожежного датчика. Це може полегшити організувати евакуацію та відразу локалізувати полум'я.
LightSwitch Dimmer підтримує наступні типи сценаріїв: за тривогою, за зміною режиму охорони, за розкладом, за натисканням button, за температурою, за вологістю, за концентрацією С О два та за натисканням іншого LightSwitch. Щоразу ми все більше переконуємося, що на сьогоднішній день Ajax – це ж не тільки охоронна сигналізація, а й система з елементами автоматизації, яка постійно поповнюється новими пристроями. Новий вимикач десь зробить вам життя простішим, десь навіть безпечнішим, а також допоможе створити ідеальну атмосферу для будь-якої ситуації. Якщо ви бажаєте придбати та встановити охоронну сигналізацію Ajax, звертайтесь в Marketplace Безпека Клуб. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!